Розділ двадцять четвертий. Втеча з музею. Бах! Зненацька, всього в кіло... кількох міліметрах від Вільяма і Різдвозавра просвистіла куля. Вдрузки розбивши ліхтар позаду них, що осипався на землю уламками скла. Це був попереджувальний постріл. Звідкілясь з іншого кінця вулиці зловісно крикнув лихий голос. Тепер ти, мала купа непотребу, від'їдь від динозавра, якщо не хочеш скласти йому компанію в мене на стіні. Впевнений, у мене знайдеться місце для такої маленької головешки, як твоя. Вільям не знав, що робити. Його серце виконувало всі можливі види серця мортале, а в його мозку думки гарячково пролітали швидкістю мільйон кілометрів на годину. У його нещодавнє бачення найкращого у світі Різдва аж ніяк не вписувався маніяк з рушницею. Недовго думаючи, він запхав м'якусика назад у подарунковий папір, засунув його під сидіння у своєму візку, накинув гірлянду на шию динозавра і закричав «Біжи!» І різдвозавр миттю кинувся навтьоки. Незважаючи на те, що він тягнув за собою хлопчика в інвалідному візку і плюшевого динозавра, він був на дивовижу швидкий. «Стій! Стій!» – закричав Хантер, побачивши, як від нього тікає його трофей. Раптом повітря пронизили постріли бах, бах, розітнувши рівно навпіл сніжинки, але не зачепивши різдвозавра з Вільямом. Вони були надто прудкі. «Гаркуне, апорт!» – скомандував Хантер, і його вірний товариш помчався за ними вулицею. «Хутчіш, різдвозавре, хутчій!» – закричав Вільям, і зі всіх сил чіпляючись за динозавра і ухиляючись від пострілів Хантера. Скручений у своєму візку, Вільям не бачив, куди біг різдвозавр. Він тільки відчував, як той повертав, несучись між припаркованих автівок і зі свистом проносячись повз музей. Повз музей. Вільям раптом зрозумів щось жахливе. «Тут глухий кут!» – закричав він. І різдвозавр, запустивши пазурі в сніг, загальмував якраз вчасно, щоб не гепнутися в цегляну стіну.
Вони втрапили в пастку. Вони чекали, тремтячи, на кінці довгої прямої тупикової вулиці. По один бік над ними височів величезний музей, а по інший нечітко вимальовувався ряд зачинених офісів. Єдиний спосіб звідси вибратися – повернутися назад. Але за рогом уже скрадався Гаркун, відкриваючи свою ненажерливу пащу, оголюючи гострі зуби і позбавляючи їх єдиного шансу на порятунок. Через кілька секунд з'явився Хантер. Він йшов до них із піднятою рушницею, цілячись у різдвозавра з Вільямом. «Молодець, Гаркуне», – похвалив він собаку, витягши з кишені, кинув йому шматок сирого м'яса в нагороду. «Гру скінчено, хлопче, ти в пастці. Ха! Тобі доведеться злетіти, щоб звідси вибратися». Раптом Вільям перехопив погляд різдвозавра і побачив в його очах мерехтіння, якого раніше не зауважував, ніби щось у ньому змінилося. Різдвозавр зиркнув на Вільяма, і хлопчик зрозумів, що він подумав. «Точно», – прошепотів він, – «тобі потрібно злетіти». Вільям чув татів голос у себе в голові. «Вірити значить бачити», – пояснював містер Трантл. Хлопчик зазирнув різдвозаврові прямо в очі. «Я знаю, ти зможеш», – сказав він. «Раніше б я ні за що не повірив, що у світі є динозавр. Але ось, будь ласка. Я б ні за що не повірив, що справжній динозавр стане мені другом. Але ось, будь ласка. Я багато в що не вірив аж до сьогоднішнього вечора. У стільки, здавалося б, неможливих речей, які справді є цілком можливими. Варто лише повірити в них. Тому знаєш що, різдвозавре, я вірю, що ти можеш літати», цілком щиро вимовив Вільям. «Я вірю в тебе». І щойно ці слова злетіли з його уст, як трапилося щось неймовірне. Гірлянда, замотана навколо різдвозавра та Вільямового візка, раптом загорілася. Святкові вогні палали яскравіше і сильніше, ніж будь-коли. Різдвозавр це також відчув. Що змінилось в ньому, поки він стояв у світлі сотень миготливих ліхтариків. Він знав, що зможе. Він не просто хотів летіти. Він вірив, що може літати. Різдвозавр зненацька кинувся бігти швидше, ніж будь-коли, тягнучи за собою Вільяма.
з блискучою гірляндою поводами і несучись прямо на Хантера. Якого біса? Бризнув слюною Хантер. Зупиніться! Зараз же! Але вони не зупинялись, вони бігли все більше, набираючи швидкість. Я рахую до трьох, і тоді, хлопче, гаплик тобі й твоєму динозаврові, вигукнув Хантер, але різдвозавр не сповільнив ходи. Один, крикнув він. Різдвозавр продовжував набирати швидкість. Ти зможеш, вигукнув Вільям. Два, викрикнув Хантер, міцніше стискаючи рушницю. Різдвозавр почав робити широкі кроки, з кожним разом все більше здіймаючись вгору. Три, закричав Хантер і заплющив одне око, глянув у приціл своєї рушниці якраз вчасно, щоби побачити, як різдвозавр робить останній гігантський, просто неймовірно велетенський стрибок. Він летів. Різдвозавр летів. Хантер зі своєю собакою стояли прямісінько під летючим динозавром, який тягнув за собою у повітрі візок Вільяма. Вони кинулись на землю подалі від динозавра, а колеса Вільямового візка плавно ковзнули по вершечку павичого пера на капелюсі Хантера, і той шоковано кинув долі свою рушницю. Летючий динозавр? Вражено затнувся Хантер, дивлячись, як різдвозавр з Вільямом усе вище й вище злітали, зі свистом несучись над вулицею. Летючий динозавр. Я просто мушу мати його голову, заявив він у небо, наче геть божевільний. Вільям вхопився за блискучі поводи і скерував летючого різдвозавра вгору і навколо грандіозної будівлі музею. З висоти він виглядав ще дивовижнішим. Насправді, все раптом набуло дивовижних обрисів. Засніжені вулиці Вільямового міста, годинникова вежа вдалині, білосніжні дахи, все зненацька стало казковим. Але тоді Вільям усвідомив, що найбільша дивовижа була прямісінько в нього перед очима, тягнучи його візок, як сані, у різдвяному небі летючий динозавр.